Настала тепла, хороша, приємна пора. Ми всі хочемо побільше поспілкуватися з природою і спрямовуємо свої шляхи на дачі, в ліси, на береги рік. І, безумовно, там хочемо отримати тільки здоров'я, але ми маємо бути обережними в плані зустрічі із різними комахами. Самий такий неприємний момент – це зустріч з кліщами. Кліщі е, можуть нести в собі збудників, які викликають е, е, захворювання центральної нервової системи, енцефаліти і м, так звана хвороба Лайма, кліщовий е, бореліоз. Ці інфекції достатньо небезпечні, вони викликають серйозні ускладнення з боку нервової системи, шкіри, опірно-рухового апарату. Різні органи системи можуть постраждати від тих інфекцій, які переносять кліщі. Вберегти, безумовно, якщо людина вирушає в природу, вона має знати, як треба себе убезпечити. В першу чергу одяг. Одяг, який максимально закриває шкірні покрови. Навіть якщо це тепла пора, такий жаркий день, ми маємо одягти білий, скажімо, одяг, білий, із натурального хлопок, льон, із натуральної тканини, і щоб вони обхватували, ну, можливо, якісь такі або резинки на, на ногах, на руках, і е, шкарпетки на е, ногах. Але все рівно гарантії не можна дати, і тому людина може натрапити на таку ситуацію, коли вона е, зустрінеться з тим кліщом. Якщо вже це сталося, то треба знати, як його, як далі себе поводити. В першу чергу треба, якщо можете, видалити, прокрутити проти часової стрілки, витягти і обеззаражити місце укусу. Але самий важливий момент – ні в якому випадку не викидати того кліща, бажано його від, відправити в якийсь лабораторний центр, де зроблять аналіз, чи він є заражений, чи взагалі треба чогось боятися, чи взагалі немає ніякої проблеми. Кусають всіх е, теплокровних. І тому кого вкусив, чи собаку, чи людину, е, і там, і там є небезпека. Ми знаємо, що і собак лікують, і вони мають отримати якісь потім лікувальні процедури. Головне, просто як правильно себе поводити. Треба чим скоріше звернутися до медичних працівників, щоб дали запобіжні препарати, які будуть запобігати в дальнішому захворюванню. І головне виключити, чи дійсно був заражений цей кліщ. Якщо він був не заражений, то нам нема чого боятися. Просто місцеве о, антисептичний засіб якийсь місцево обробити і все. Що може бути? Здоровенна червона пляма на місці укусу, яка буде свербіти, буде з часом збільшуватися, як от свою площу збільшувати. І, значить, в такому випадку обов'язково треба проконсультуватися у інфекціоністів, у фахівців, які дійсно знають, що з цим робити.
Першу допомогу, якщо можна доправити людину навіть з тим кліщем, зразу в медичний заклад, там уже буде лікар, який точно буде знати, як треба це обробити, як витягти того кліща і які в подальшому приймати препарати. Взагалі людина може і не помітити, що її вкусив цей кліщ, тому що він при е, укусі впускає під шкіру людини речовину, яка здає знеболюючий ефект. І людина нічого не відчуває. Взагалі може не замітити, що її кусав кліщ. Тільки потім побачити величезну пляму, або зудить, або взагалі без місцевої реакції, уже з симптомами температури, нежиті, ломоти в тілі і всі клінічні прояви, які бувають при цих енцефалітах, головний біль і так далі. Тоді людина просто відчує вже симптоми і вона вже буде вимушена звернутися до медичних працівників. І там важливо, буває таке, що людина не бачила, що її кліщ кусив, що немає місцевої реакції, дуже важко діагностувати, що це є. І тільки уже коли аналізують клініку і роблять спеціальні аналізи, то тоді знаходять високий титр антитіл до цих е, збудників.